На середу, 12 червня, в Україні оголосили підвищений рівень небезпеки через негоду. Попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднив Український гідрометцентр. 12 червня в більшості областей очікуються грози. У північних, Вінницькій та Черкаській областях значні дощі. Йдеться в попередженні. Також вдень у центральних, південних та східних областях місцями очікується град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Через негоду по всій Україні оголосили перший рівень небезпеки жовтий. Цього тижня в Україні очікуються дощі та помірне тепло, а на півдні – спекотна погода. Місцями не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди, повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що Україна знаходитиметься під впливом зниженого атмосферного тиску з переважанням нестабільних повітряних мас та різноманітних атмосферних фронтів. Як наслідок, практично щодня відзначатимуться дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені небезпечні явища погоди, такі як град та шквалисте посилення вітру, сказав синоптик. За його даними, найбільше дощів слід очікувати в західних та північних областях, де місцями може випасти одна-дві місячних норми опадів. Традиційно суху та спекотну погоду прогнозують у південно-східній частині України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.